Особливості годування стерилізованих та кастрованих собак. Після стерилізації або кастрації у собак змінюються метаболічні процеси, тому важливо вчасно переводити улюбленця на спеціальний корм, аби уникнути набору зайвої ваги, переїдань та супутніх розладів. Сухий корм Savory зі свіжим м'ясом індички, суперфудами та інгредієнтами для зміцнення імунітету ідеально підходить для таких вихованців. А що всередині? Індичка як основне джерело білку. Монопротеїнова формула забезпечує легке засвоєння, знижена калорійність, допомагає підтримувати оптимальну вагу. Трикутні крокети сприяють повільному жуванню, покращуючи травлення. Цей корм підходить для песиків будь-якого віку та породи, включаючи малоактивних, нестерилізованих собак.